Усі люди брешуть, казав доктор Хаус, і був правий. Ми всі брешемо. Хоч раз в житті збрехала майже кожна людина на планеті Земля, а дехто бреше постійно. Але є різні причини, чому ми брешемо. Здебільшого це така побутова брехня, яка найбільше бісить, до речі, в стосунках, коли людина побутово бреше. Ти це зробив так, перевіряєш, а там ні. Да? Або обіцяють, типу, щось зробити, а потім не роблять, і партнери звинувачують тоді в брехні іншого партнера. Чому це відбувається, що потрібно робити і чи брешуть з інших якихось причин? Є захворювання психічні, де патологічно люди брешуть, не можуть. Є люди, які там, їхня професія постійно все вигадувати, і вони там живуть в світі фантазій, і дуже часто ці фантазії являються частиною реальності для них. І тому збрехати там, як миле діло. Але таких одиниці, умовно кажучи, на людство. А ось ті, які брешуть, щоб побутово захистити себе, їх більшість. Причин є багато. Часто це авторитарні батьки в дитинстві таких людей. Тобто, щоб уникнути покарання, люди брехали, там, ти домашку зробив? Да. Батьки перевіряють, а там кінь не валявся, розумієте? Але не завжди ж запитували про домашку. Інколи це спрацьовувало. І скільки це спрацьовувало, значить, ми вибудовували там звичку і ще в чомусь брехати, ще і ще в чомусь. Або батькам не подобалися наші друзі, з ким ти гуляв, та, там, з Тимуром, кажемо ми, знаючи, що Тимур подобається більше, ніж там Юрко, з яким батьки не дозволяють, да, проводити час, бо він їм не подобається. Тож брехня на самозахист найрозповсюдженіша брехня взагалі в світі. І часто ще, коли зростали такі діти в авторитарних батьків, які не підтримували жодної іншої думки, окрім своєї, да, а так жити було нестерпно, тож діти вели там якесь таємне життя від своїх батьків і доводилося брехати. Привичка залишається. Ось. І навіть коли на щось запитують досить просте, людина не може сказати правду. От вона не може, тому що вона відчуває той тягар, який вона відчувала, коли не могла сказати правду своїм батькам. І дуже часто в дорослому віці можуть пообіцяти все, що завгодно, але не виконати. Навіть вірять в це в якийсь момент часу, що вони її зроблять, а потім самостійно саботують, не усвідомлюючи цього, саме тому, що батьки потребували від них такі самі обіцянки, вони мали бути не собою. І щоб батьки відчепилися на деякий час, ти даєш таку обіцянку, потім це тягнеш, не робиш до останнього, а звичка залишається на все життя. Тож дорослі люди брешуть часто на захист себе.
Ось. Але в таких ситуаціях, де здавалось би, що ти ж вже дорослий, ти міг би за себе постояти. Ні, не всі можуть постояти. Я знаю жінок, чоловіків, яким складно взагалі відмовити коханій людині. Вони не хочуть це на себе брати, але відмовити не можуть, не можуть сказати ні. Тому кажуть так, а потім саботують якийсь процес. Або де ти там був? Ну, можна ж сказати, де ти був, або де ти була, але звичка залишається з тих часів, коли це засуджували батьки, наприклад, да, суворі, або покарання якісь були. І тому автоматично з роту лізе якась дурна нісенітниця, але просто неможливо сказати так. Чи можна позбутися від цього? В принципі, якщо людина зможе в своєму житті розслабитися настільки, що у неї не виникне потреби себе захищати, а так, брехні стає набагато менше ось такої побутової, дехто взагалі перестає брехати. Але здебільшого життя з партнером – це війна, <laughs> дуже схожа на поле бою. І там ніхто не розслаблений, тож брехня продовжується. Брехня на захист себе.